Не приведи, не приведи, Господи, вам відчути те, що я відчував. Вибачаюся. Може, трошки некультурно буде. Де краще стати? Де не де затінює? Там чи там? Там? Давайте. Бо я розумію, що там сам. Отже, всім дякую, хто прийшов. Всім дякую, хто мене підтримував. Нагадую зараз цьому прокуророві, дивіться, він де. Який мені вчора заповідав тринадцять років в'язниці. Його прізвище Грищук. Запам'ятайте це прізвище. Його прізвище Грищук. Він буде засуджений за статтею триста сімдесят друга. Пам'ятаєте, я вам вчора говорив? Стаття називається «Притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності слідчим прокурором поєднане з обвинуваченням у вчиненні особливо тяжкого злочину, а також поєднання штучне створення доказів». Обвинувачення в державній зраді зняте. Я розумію, що прокурорам нічого не буде, бо тому що сьогодні ними буде керувати від сьогоднішнього дня алкоголік Луценко. Але то не суть важно. Головне, що я все одно буду оскаржувати. Я не винен.